Додати декілька слів, як тільки що казали мої колеги. Дійсно, наші, наше керівництво зараз, яке на даний час існує в державі, воно дійсно хоче посіяти розбрат поміж нас усіх. І хоче посіяти розбрат поміж нашими лідерами, які є лідерами нашої опозиції. І, звичайно, їм цього не вдасться. І доказом цього я от хочу <laughs> вам зачитати. Вчора мені в руки попала газета, яку випустили партія регіонів. І тут дуже цікаво пишеться про те, що відбувається в нас на Хмельницькому Майдані, і пишеться про нас усіх. Дуже цікаво, як про нас думають люди. Сьогодні лідери опозиції, як і в дві тисячі четвертому році, виступають знаряддям в руках євроатлантичних ляльководів, які мають свої інтереси в тому чи іншому закутку світу, щедро фінансують дійство. Час від часу включають війська НАТО і за великих людських жертв розрухи е, встановлюють демократичні порядки в країні, яка стала черговою жертвою невпинної емісії долара. Ось і весь сценарій Майдану. Це такий уривочок я з, прочитала з, з цієї статті, але найцікавіше мене, ну, просто обурило, коли я читала, тому що це, е, знову ж таки, ляпас не тільки е, нам, як керівникам організацій, а ляпас е, усім тим людям, які зі мною від першого дня стояли тут на Євромайдані. Я хочу, щоб ви почули ці перла. На Хмельницькому Майдані Незалежності ауру художньо-архітектурної композиції святих віри, надії та любові понад місяць нівечив надривний вереск губошльопів в лапках, які в житті бодай ржавого гвіздка в собачу будку не забили. Це ми з вами всі так. Але намагалися в чомусь звинуватити владу, потішали себе думкою. Ай да моська, знать она сильна, коль лает на слона. Це знову ж таки в лапках. Намагалися схилити на свою сторону базар, проте там люди трудяться. Їм не до театральних дійств корумпованих ультрас. А майдануті, це ми з вами, скаженіли від того, що їх вереск ганьба владу геть, хіба що слухали ворони на деревах. Це про нас так пишуть з вами. На початку грудня треновані молодчики блокували офіс обласної організації партії регіонів, зірвали партійний стяг, вивіску, намагалися провести свій варіант звернення щодо відставки уряду на сесії обласної ради. Після прийня... Після прийняття виваженого звернення до президента України щодо оцінки нічних подій з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада через коридор ганьби пропускали депутатів. Провели умовне публічне лінчування кожного з депутатів, хто не голосував за відставку уряду. Зачитували прізвища і, як в середньовіччі, здійснювали вирок словом «ганьба» тим, хто не поділяють їх думок. Мерзенному психозу ультрас піддалися депутати обласної ради Іван Гладуняк, Та міський голова Сергій Мельник, які на заклики зомбі, це тобто ми з вами зомбі, хто не скаче, той москаль, підскакували в припадку, як козлики, аби не потрапити в розряд москалів. Стихія глумила і дитячий розум. Це ми з вами стихія. Неадекватні вчителі окремих шкіл відправляли з уроків на майдан дітей. Розбурхане помутніння розуму оскаженілих ультрас потрібно було зупинити. Ну і тут далі йде вже детальний опис, е, коли сімнадцятого грудня була проведена громадська хода по, е, по вулицях міста Хмельницького, організована партією регіонів. Ну, тут дуже багато перлів, я, знаєте, читала, і, ну, моєму обуренню просто не було меж, тому що називати весь, весь народ губошльопами і оскаженілими, і майданутими, ну це їхній рівень, розумієте? Е, і те... Їм ганьба, звичайно, їм ганьба, ганьба їм! Але, знаєте, найбільш мені образливо те, що я знаю, що ці газетки, вони ставилися, е, ну, тобто вони знову ж таки використовували адмінресурс і давали е, працівникам е, нашої пошти, щоб вони е, розносили ці газети і ставили е, в скриньки. Ну от, е, цей тираж вийшов накладом п'ятдесят шість тисяч. Але я кажу, якщо ви такі сміливі, ми ж не боїмося. Поставте палатку, так як ми ставимо, і роздавайте свою кореспонденцію, і хай люди візьмуть і почитають. Е, звичайно, нам дуже образливо те, що нас е, обзивають неробами, що ми не працюємо, що ми тут тільки приходимо, бо нам нема чим зайнятись. І е, ображають вкотре не тільки нас з вами, а весь наш український народ. Я хочу вам сказати, ми не здавалися, ми не здаємося і здаватися.